Наслідки Другої світової війни і відновлення сталінського режиму в Україні призвели до небувалого переселення українців у вільний світ і створили радикально нову політичну дійсність в житті української діаспори. Десятки тисяч людей, які по війні опинилися в Канаді, були безпосередніми учасниками визвольної боротьби під керівництвом Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Це було покоління зріле і рішуче, яке не тільки скріпило зв'язок української канадської спільноти з воюючою Україною, але й змінило розуміння місії української еміграції в нових обставинах. Еміграція сорокових-п'ятдесятих років поставила за свій життєвий обов'язок надавати політичну допомогу Україні шляхом активної мобілізації українців для продовження визвольної боротьби. З цією метою зродилася Ліга визволення України, Спілка української молоді, Об'єднання жінок Ліги визволення України і Товариство колишніх воїнів УПА. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на установчій конференції було прийнято назву, статут, програму діяльності і цілі новоствореної організації Ліга визволення України. Тоді ж почало свою історію об'єднання жінок Ліги визволення України. Наступного року було створено жіночу секцію ел ве у, яка у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році перетворилася в об'єднання жінок ел ве у. Обидві організації розвивалися самостійно, близько співпрацюючи над спільними проектами. Діяльність Ліги була спрямована на підвищення рівня національної свідомості її членів і української громади на загал. З цією метою ел ве у і об'єднання жінок ел ве у заснували рідні школи, музичні, танцювальні і театральні ансамблі. Було надано допомогу у створенні Асоціації діячів української культури та дослідного інституту «Студіум». Організаціями часто влаштовувались концерти, ювілеї відомих діячів української політики і культури. Об'єднання жінок Ліги вклало багато зусиль для розвитку і підтримки спілки української молоді. Основною ланкою у праці ел ве у в ті роки була видавнича та інформаційна діяльність. Зокрема, далекоглядним почином було заснування у грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року власного пресового органу «Гомін України», що став важливим джерелом інформації і своєрідною трибуною, з якої поширювалась правда про боротьбу українського народу за своє існування і державну незалежність.
Крім актуальних політичних і громадських новин, це видання друкувало також публіцистику відомих авторів, цілу низку літературних творів і спогадів. Основою своєї діяльності обидві організації вважали пропагування ідеї української самостійної держави, захист прав людини в Україні та активне сприяння інтересам української канадської спільноти. Для привернення уваги канадської громадськості до справи визволення України організовувалися масові політичні мітинги, пікетування, семінари та конференції. Відбувались також численні кампанії збору підписів під петиції і висилки листів до відповідних установ. Такі акції змобілізували українців в Канаді і через засоби масової інформації чинили неабиякий тиск на совєтський режим. У сімдесятих і вісімдесятих роках діяльність ел ве у і об'єднання жінок ел ве у була скерована на оборону і звільнення українських політв'язнів в ес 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 ер. Особливо вдалою акцією був тритижневий страйк голодування групи української молоді перед совєтським посольством в Оттаві, який після ряду публікацій привернув увагу канадської громадськості. Від Москви вимагали негайного звільнення історика Валентина Мороза та інших дисидентів, імена і роботи яких стали відомі на Заході після публікації збірок самвидаву, що почав надходити з Совєтського Союзу ще з шістдесятих років. Комісія за звільнення українських політичних в'язнів в ес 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 ер, створена службами Організації Українського визвольного фронту, також здійснила ефективну кампанію в обороні Юрія Шухевича, В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, отця Володимира Романюка, Василя Стуса, Зиновія Красівського та інших. В свою чергу, об'єднання жінок Ліги співпрацювало з різними жіночими організаціями Канади і також провадило успішні акції захисту українських жінок-політв'язнів. Об'єднання постійно апелювало до канадського уряду, Міжнародного Червоного Хреста, Міжнародної асоціації юристів і Міжнародної амністії, порушуючи питання захисту, зокрема Ірини Сеник, Оксани Попович, Дарії Гусяк, Катерини Зарицької, Алли Горської, Ірини Калинець, Надії Світличної та інших українських правозахисниць, переслідуваних совєтським режимом. Як члени української секції антибольшевицького блоку народів, обидві організації зробили основний вклад в успішне зорганізування і проведення міжнародних конференцій у Канаді, наприклад, конференції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на тему «Визволення націй як альтернатива ядерній війні». ел ве у і Об'єднання жінок Ліги активно підтримали Комісію захисту громадянських прав при Конгресові українців Канади у її праці щодо справедливої розв'язки канадським урядом справ притягнення до судової відповідальності нацистських і совєтських злочинців.
Демократичні переміни в Україні дві тисячі четвертого року дали новий виток цьому процесові і спонукали початок чергової кампанії, заклики до нової української влади створити урядову комісію, яка б розкрила злочини часів ес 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 ер в Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятдесят першого років. Проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'ятдесят першому році відкрило нові можливості для взаємовідносин між Україною та Канадою. Ці історичні події відповідно змінили і пріоритети діяльності обидвох організацій, перейменованих на Лігу українців Канади і Лігу Українок Канади. Обидві ліги активно зайнялись проектами, які ставили за ціль піднесення рівня свідомості українського народу. Прикладом такої діяльності є співпраця з товариством «Меморіал» імені Василя Стуса для підготовки відзначення сімдесятиріччя Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Обидві організації допомогли товариству продемонструвати цю виставку на Заході і, що ще важливіше, по Україні, де ці трагічні сторінки нашої історії донедавна для багатьох були недоступними. Україна й надалі потребує нашого голосу і підтримки для захисту своїх національних прав. Коли виникла загроза незаконного порушення державного кордону України Російською Федерацією в районі острова Тузла, ЛУК була рушієм акції захисту недоторканості українських кордонів.
Росія безсоромно порушила договір між обома державами.
Ліга українців Канади і Ліга Українок Канади також вклали багато зусиль для захисту прав громадян України на справедливе проведення президентських виборів дві тисячі четвертого року. Помаранчева революція радикально змінила не тільки Україну, але й сутність української діаспори. Ліга українців Канади і Ліга Українок Канади стверджують, що сьогодні сильна українська громада в Канаді залежатиме від сильної демократичної України. Наша теперішня мета – єднати ці світи.
Остаточно.
Наші організації і надалі допомагатимуть Україні розвиватися в повноправну незалежну державу. Через освітню діяльність і партнерство із спорідненими ідейно-націоналістичними організаціями ми будемо продовжувати сприяти патріотичному вихованню в Україні. У Канаді ми і надалі будемо шукати нових шляхів для збереження української ідентичності і подальшого розвитку канадсько-української громади. Ліга українців Канади і Ліга Українок Канади будуть носіями української національної ідеї на користь майбутніх українських поколінь в Канаді і на користь кожного українця в Україні, який прагне жити вільно на своїй землі.
Більш ніж півстолітня історія Ліги українців Канади є історією тисяч людей, яких об'єднало почуття обов'язку перед своїм народом і перед тими, хто зі зброєю в руках захищали його свободу. Це історія людей, які віддавали свої знання, енергію і досвід справі, в яку палко вірили, справі визволення України.
Стали пилом. Тут не було нікого, тільки тінь. Дорогу нам імлою заступила, де безпритульні заблукали почуття, заплутані у срібне павутиння. Ніколи не закінчиться життя, ніколи не обірветься терпіння. Ми йдемо, за нами гаснуть ліхтарі. Ми йдемо, попереду вогонь. Ми йдемо, і ні про що не говори. Ми йдемо, ми все одно йдемо.